Так. Я розумію, що ми не одинока громада, що є громади свідомі. Але ми одна з тих громад, яка не чує ні переселенців з Бахмута люди. Ви колись їх викликали, ви побалакали, як вони тут, за що вони тут, ветерани, чоловік воює, вона ветеран воювала 5 років.
Ветерани.
Ви раз хоч з ними поговорили, не з цими ділками, які мають вас на освітленні, на опаленні,
Запрошені. Да, запрошені.
Ви сядьте, ніхто вам не дасть слово
на все.
Запрошені.
виступати.
На запрошені. Ми знаємо, які зараз волонтери. Ви не можете признати, ми не робимо ні одної благодійної акції. У нас у людей є і консервація, і білизна, і все інше.
Це точно за 3 роки селищна рада ніде не зробили.
Але у нас ніхто цього не цей. Ви не можете відзначити Юрковського, можете відзначити з податкової, да, бо він підприємець, а відзначте його, що він займається такою благодійністю день і ніч, а він теж жива людина, він багато на себе взяв. Ви його не відзначаєте. Бо це ваші амбіції. Якось отак. І ця жіночка далеко не в такий великий благодійник, бо в нас набагато сильніші є, які працюють.
І тимчасово.
Але чому?
У нас багато переселенців, які працюють більше.
Тимчасово.
Але у нас якось так поділено. Свій, чужий.